Розповісти. Я навчався в гуманітарній гімназії поглибленим вивченням англійської мови та другою мовою німецькою.
Мгм.
Завжди в мене англійська йшла добре, а німецька, ну, чесно сказати, в мене і вчителька була погана, і якось було важко з граматикою німецькою, слова не запам'ятовувалися. І ось я всі шкільні роки дійшов до рівня А2, і після того я топтався на місці. Потім я намагався з репетитором займатися, займався теж місяці три, ледь-ледь дошкудильгав до Б1, потім взагалі закинув і 3 роки жив без німецької. В цей час я вступив в університет на перекладача з англійської мови.
Мгм. Мгм.
Зараз я теж працюю викладачем англійської мови і, ну, репетитором, викладачем.
Цікаво. Мгм.
І німецьку от просто хочеться знати ще декілька мов. Ну, якось не лише однією англійською обмежуватися, ще в мене є плани вивчити іспанську <laughs> після німецької.
Мгм. Клас, клас.
І, і ось це я собі хотів якийсь курс, який би дав мені поштовх в німецький. І хочу справді так подякувати, тому що курс був дуже крутим, і я відчув справді цей здвиг в моїх знаннях, тому що, як я вже сказав, я 3 роки топтався на А2 і не міг нікуди злізти.
Угу. Ну, це цікаво, дуже цікавий такий досвід, що у вас така перерва була 3 роки, і потім все ж таки вирішили повернутися до цієї історії.
Ось така історія. Так.
А з яким рівнем прийшли після перерви цієї? А2, 2,
Е, А2, так, А2.
А2. І пройшли повністю Б1 у нас.
Так, я до цього ще самостійно трошки там нагадав собі і, ну, до А2 виліз так самостійно, а вже прийшов, да, зі стабільним А2.
Угу. Прикольно. А Б1 проходили в групі чи індивідуально?
В групі.
Як вам було?
Я спеціально шукав групу, тому що, ну, хотів спілкуватися більше саме зі студентами. І, ну, мені сподобалося, тому що.